Всіх вітаю, мене звати Олекса, і сьогодні моя тема – це ілюстрована книга «Симптоми життя», над якою я працюю в колаборації з музичним проєктом «Ментальна зрада». Взагалі, що це і чому ось така от співпраця? Я досить давно малюю для себе, на замовлення, трошки викладаю живопис для дітей. І постійно в мене був такий, таке питання, от що саме я хочу робити. Тобто малювати окремі картинки мені завжди було нецікаво, тобто це були просто якісь фанарти, маленькі ілюстрації, стікери. А потім я вирішила, що мені потрібен якийсь свій власний проєкт. Почала я з маленького мальопису для дітей, на сторінок шістдесят приблизно він вийшов. І потім вже після цього мальопису я прийшла до створення книги «Симптоми життя». Вона ілюстрована, тобто це вже не мальопис, а просто повноцінні ілюстрації в, вписані в саму книгу, як маленькі, так і великі. І я стикнулася з такою проблемою, що мені дуже складно щось про неї розповідати. І тому що я сама не маркетолог, і мені складно подавати якось свою творчість, і я вирішила її подати через медійну людину, <laughs> плюс-мінус, в своєму оточенні. І ми вирішили зробити спільний проєкт. Перша частина проєкту – це, власне, книга «Симптоми життя». Її назва змінювалась багато разів. Загалом це фентезі про двох зведених сестер та лялькаря, який шукає свою ідеальну ляльку. В якийсь момент вони стикаються і починається, так сказати, їх довга історія. Історія має багато ліній, але основа її – це питання цінності людського життя та ваги амбіцій одної людини проти амбіцій іншої людини. Я старалась піднімати питання як просто першокурсниць, звичайних дівчат-магів, які не є суперособливими якимось в цьому світі, так і питання загалом цього магічного світу, тому що так само, як і в нашому світі, там є певна ієрархія пробудована, як між магами певного типу, є чотири типи магів, це інтелектуали, медіуми, візуалізатори та маніпулятори, так і між людьми різного соціального становища, між багатими і бідними, так само, як і в нашій реальності. І як друга частина проєкту, це друга, так сказати, складова половинка, це проєкт «Ментальна зрада», це київський поп-рок гурт, який зараз активно розвивається, і наша співпраця полягає в тому, що я використовую за згоди автора пісень Андрія Мартиненка тексти його пісень в своїй книзі. Вони часто лунають як голоси просто якихось вуличних музикантів або музикантів в якомусь барі, таверні і так далі. Або, наприклад, є сцена з цирковими акторами, які виконують одну з пісень «Ментальної зради». Центральною є саме пісня «Лялька», яка була написана чітко по цьому сюжету і для цього сюжету. І результатом такої співпраці, що ми бачимо, це, по-перше, популяризація книги таким от трошки, можливо, незвичним способом, так і популяризація музики і створення серії кліпів. Центральним кліпом, звичайно, буде кліп до пісні «Лялька». Також буде, скоріш за все, як поки що це в планах, ще два чи три кліпи на різні сюжетні гілки самої історії. Хотілося б окрему увагу приділити ілюстраціям. Я в своїй роботі вирішила використовувати три типи ілюстрацій. Це маленькі ілюстрації в кінці розділів, як в старих дитячих книгах. Вони зазвичай це такі швиденькі начерки якогось предмету, про який говориться, або який предмет, який символізує даний розділ. Архітектурні пейзажі, без людей абсолютно, для того, щоб ми просто розуміли, де ми знаходимось. І великі ілюстрації, які будуть повністю на сторінку або на розворот. Трошки розкажу під ілюстрації, скажімо так, про початок історії. Сама зав'язка, як відбувається, до таверни, в якій проживають зведені сестри, прибуває дивак по імені Марк, і який дуже активно починає зближатися з одною із сестер, Алекс, і зачаровує її своєю, своїми особливостями, те, що він, при тому, що він знаходиться в такому контингенції звичайних працівників цього світу, людей без здібностей, він так само не має здібностей магічних, але він в своїй справі жахливий перфекціоніст. Він працював в магазинчику з ляльками, який дивним чином згорів, але сам Марк не постраждав. І переїхав до міста, де проживає головна героїня. До речі, я використовувала як прототип міст, це Київ та Львів, просто переосмислені на таку от магічну тематику.
Далі дівчата відбувають до магічної академії, все дуже просто. І е, там вони стикаються з викладачем, який проводить експерименти над душами людей, до якого насправді цей Марк має безпосереднє відношення. І от на цьому моменті я не буду розказувати сюжет. Е, мені було б дуже приємно, якби ви потім зайшли по посиланням, які я залишу в кінці. Трошки покажу ще кілька ілюстрацій. Я намагалась зображувати як більш побутові сцени, так і сцени боїв, і якихось ключових моментів. Бо для мене весь проєкт починався як просто картинки, відокремлені від історії, і тільки потім на них наклалась історія та музика. Всі персонажі написані з реальних людей, і е, я взяла, зробила, так сказати, свій метод. Е, мені було цікаво пропрацьовувати персонажів не від питання «а якщо?», а від питання «а скажи, як би ти це зробив правильно?». Тобто я проводила людям е, інтерв'ю, дуже великі, атмосферні, включала певну музику на певні е, події, такий трошки гіпнотичний сеанс, можна сказати. І з людей, які мені підходили для персонажів, просто списувала образ, трошки змінюючи е, певні моменти. Також дуже багато деталей я додала з реальних історій реальних людей, е, які я б, напевно, сама не придумала. Мені просто дуже подобається збирати історії людей і розказувати їх через призму іншого всесвіту. А, зараз ми працюємо над кліпом. Всі образи теж пророблювала я з а, речей, в основному це секонди, і потім ми їх всі переробляли. Робили спочатку просто а, такі швиденькі начерки, як це може виглядати, шукали референси, і вже потім зібрали повноцінні образи, зробили кілька пробних зйомок. Навіть у нас є та лялька, яка у нас як основа реквізиту, яка буде і в книзі, і в ілюстрації, і в а, самому сюжеті вона відіграє досить важливу роль. Спочатку я зробила е, плаття на ляльку, ми знайшли вінтажну, а потім перенесли її в реальний розмір, тобто в мене з'явилось нове хобі. Е, шиття та розпис одягу, тобто все це перетекло в такий досить масштабний проєкт, дуже масштабну велику історію, яку е, я хочу розказувати Ще дуже довго. Зараз вже є тринадцять розділів книги, які можна почитати в моєму телеграм-каналі, а також послухати пісні «Ментальної зради». Одна з пісень, основна якраз по книзі, вона вже вийшла, її теж можна послухати. Я залишила посилання на їх інстаграм, там також можна перейти і на Ютуб все подивитися, і послухати. Все, дякую за увагу. <laughs> Так, коротенько.